Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Безкоштовний газ для українців. Тобто українців звільнять від плати за газ, і це не на зараз, на літо, так, коли його використовується зовсім трошечки там для приготування їжі, так, а це на опалювальний період. Про це заявила міністр реінтеграції Верещук, так, і давайте розберемось, що це, що за газ, кому то буде представлено, як то все буде працювати. Тому що в інтернеті роздули вже так, що, мов, типу, усім українцям газ буде абсолютно безкоштовний і там чуть ли не навсігда. Так? А якщо ви хочете знати новини отак правильно, дійсно так, як вони є, простою мовою і головні новини України, то долучайтеся до каналу Народна Думка. 1 мільйон 50 тисяч підписників вже зробили то і дивляться. Тому давайте разом формувати народну думочку, кнопка підписатися під відео, а я розповідаю, що ж то за газ і як то все буде працювати. Наразі цей процес запущений, відповідні пропозиції направлені до усіх профільних комітетів, щоб вони то все порахували, прорахували, тому що там, мова йде про немаленькі суми. І потім вже буде затверджено Кабміном і винесено рішення. В процесі прорахування, рахування може дуже багато чого помінятись, тому я буду слідкувати і вам про то все розповідати. Але наразі то звучить так. Зробити безкоштовним. І то звучить, і воно прийметься плюс-мінус так, тому що так воно має працювати. Зробити безкоштовним газ, знаєте, так говориш цю фразу і думаєш, невже народні ресурси, які є, природні ресурси, які є дійсно народним надбанням України, то записано в Конституції, стають дійсно народними. Да? Отак, як то б мало бути. Але, на жаль, не все так солодко. Тому розбираємось конкретно. Зробити скраплений газ. Скраплений – це той, да, ви все правильно почули, це той, який доставляється в балонах, да, який привозиться в балонах. Скраплений газ безкоштовним на період опалювального сезону для Сумської, Харківської і Донецької областей. Тобто це для тих людей, які постраждали від військових дій, де, скоріш за все, вже розбита газова інфраструктура і туди газ не доставляється по трубах фізично, тому що через російську агресію. Так. О, нарешті доставка газу теж стає безплатною. Знаєте, колись, це так як раніше, колись машина привозила той газ в балонах. Так, да, пам'ятаю, дуже багато людей, то було так. І тоді люди платили лише за доставку, ну, вибачаюсь, лише за сам газ, за той, який привезли. Навіть коли привозила машина, сама послуга доставки була, ну, типу, безкоштовною. Люди платили лише за об'єм газу. Зараз же ж він сам самовільно тече по трубах і при тому всьому сплачуємо 2,5 гривні, да, плюс-мінус, там, в залежності від регіону. Байдуже, навіть коли <laughs> користуєшся і коли ні. Ну, якийсь трішки маразм, думаю, що то потрібно терміново міняти. Завжди про то розповідаю, тому працюємо над тим. Але давайте розбиратись з деталями цього безплатного газу. Тож, це, ще раз повторюю, скраплений газ, який буде доставлятися як гуманітарна допомога людям у ці три області, що я сказав, і, скоріш за все, в ті місця, де немає звичайного газу, тобто де газ не надходить по трубам, де то розбито, зірвано, перекрито, щоб не було витоків. Ну, дуже багато-багато-багато ситуацій. Ще раз дозволю собі нагадати, що все то подано до профільних комітетів, тому може сам кінцевий результат трішки якось то мінятись. Можуть додатись, наприклад, території, можуть додатись якісь вразливі групи населення по всій Україні, так. Тому я за тим активно спостерігаю, вам розповідаю на каналі Народна Думка. Тож, дивіться, дорогі мої глядачі, розбираємось разом.